Просимо вас поділитися наявною у вас оперативною інформацією по Донеччині.
Ну, по-перше, хотів би так з обережністю, але привітати всіх. Я маю надію з якимось суттєвим контрнаступом на Херсонщині. Наскільки я знаю, це вже підтверджена інформація, і ви про це казали в ефірі від оперативного штабу ЗСУ. От. Але хочу сказати, що будемо тримати кулаки за цю ситуацію і стримано радіти, тому що війна, як і гроші, потребують тиші, тому будемо всі надіятися, що це те саме, чого ми вже очікуємо дуже давно. Що стосується ситуації на Донеччині, на жаль, не буду розповідати про Піски, Водяне і окружну дорогу біля Донецьку, тому що там ситуація надскладна. Там хлопці кажуть, що Піски буквально останні вулиці остались за нами, що вже ворог виходить на Республіку Мост. Глядачам поясню, Республіка Мост – це недобудована окружна дорога, яка обіймає Донецьк. І це знакове місце. Про це може казати те, що зараз атака ведеться на Першотравневе. Першотравневе – це наступне село після Республіки Мост. Тому ситуація там надважка. Ми повинні втримати цю дорогу, яка виходить на Авдіївку, яка виходить на інші міста і дає, в принципі, можливість вийти на Бахмут. На нашому напрямку, Зайцевому, ворог ніяких успіхів не має. Ми відбиваємо маленькі буквально атаки ворога, щоб ви це розуміли, це більше стрілецькі якісь дуелі. Ну і, звісно, ми витримуємо артилерійські, перепрошую, атаки, які відбуваються постійно і ніколи не закінчуються. Не вистачає, як зазвичай, артилерії. Артилерія – це, всі знають, що Бог війни, і нам показало зараз і ця війна, і ця фаза війни, що нам би побільше артилерії. Як хлопці шуткують, що якщо б в наших воєнторгах продавались би САУ, чи мінімум 120 міномети, то ми, повірте, б скинулися і своїми зарплатами, і взяли б грошей у товаришів і купили собі по декілька мінометів. Тому, резюмуючи, скажу, що ситуація надважка, хлопці тримаються з останніх сил дійсно. Ситуація потребує втручання артилерії дуже серйозно. Я розумію, що вона працює трошки на інших напрямках, але нам треба звернути увагу на напрямок Піски, Авдіївка, Водяне і так далі. Все, що стосується трошки північніше від Донецьку, південний захід, щоб не було у нас проблем з Бахмутом і в подальшому з всіма, ну і з Краматорськом, і Слов'янськом, які всі практично на одній лінії з півночі, з півдня на південь стоять. І якраз вихід на окружну дорогу і на Авдіївку відкриє для ворога можливість дойти аж до вище зазначених міст.
Скажіть, будь ласка, пане Ярославе, от буквально кілька тижнів тому було розуміння, що ворог перекидає свої можливості із сходу, в тому числі, на південь нашої країни. І багато хто з оптимізмом дивився на цю ситуацію в контексті того, що на сході для наших захисників, можливо, дещо полегшає. Але бачимо, що окупанти успішно ведуть військову кампанію на двох одразу напрямках. Чи можливо якось все-таки динаміка їх атак і їх обстрілів змінюються на сході саме?
Ну, наскільки я знаю, динаміка змінюється в залежності від їхнього настрою і постачання боєприпасів. Коли наші РСЗО працювали, і ми це бачили, бо це відбувається і вночі, і ввечері, і це дуже, ну, видно. Працювали в напрямку Донецькому, в напрямку Авдіївки, інших міст, то дійсно динаміка там мінялася, і на деякий час вони затихали. Але ми відчуваємо, що все ж таки логістичні шляхи не до кінця зруйновані, і як з Луганської і Донецької області йшли постачання через залізничний транспорт, так вони йдуть. Ну, я вже казав, що ми очікували, що, ну, ми як військові і наші товариші в тилу, які нам допомагають, очікували, що у нас буде свято на 24 серпня. Ну, не сталося це, я маю на увазі підірваний Кримський міст, це було б дуже великим епохальним знаковим дійством, яке б дійсно показало нашу міць. Це, я думаю, було б не менш значуще для нас, для нашої віри в перемоги, яка і так є потужною, але б щоб вона скріпилася, і ми, ну, дійсно показали свої найкращі якості. Якщо б Кримський мост 24 числа чи 25-го, ну це не важливо, але можна і завтра його завалити, щоб він нарешті полетів до гори, і дійсно це порушить всі логістичні шляхи, які забезпечують через Крим і Херсонську область, в яку, получається, треба перекидувати їм озброєння, і перекрило б дуже багато інших питань. Тому на сьогоднішній момент так ми бачимо, що перекидання є, але ж нам нічого не кажуть, і ми не бачимо, на жаль, чи не знаємо, які перекидання ведуться через державний кордон, східний державний кордон.
Тому як є, так і є. Ми воюємо, витримуємо шалений артилерійський тиск, витримуємо невеличкі якісь диверсійні бригади, які насмілюються до нас іти, хоча їх все менше і менше, тому що це ж специфіка бою зовсім інша. Це треба мати сміливість і честь, щоб йти на ворога чи вночі, чи вдень, мати обладнання. Це ж вже якісь, вибачте за мій французький, набухані карні злочинці таким займатися не будуть за 75 тисяч нещасних, яких їх повинаймали в ЛНР, ДНР та інших областях. Тому очікуємо ще на величезну і потужну допомогу від Заходу артилерійську. Ми бачимо, що нарешті проснувся Шольц, пише, що будемо допомагати Україні. 8 числа, ви знаєте, буде величезна зустріч, яку анонсував міністр оборони Сполучених Штатів. На жаль, запам'ятав його, не згадаю його ім'я.
Остін, Ярославе, так, хотілося би повернутися до ситуації на Донеччині.
І будуть обговорюватися.
Чи нема у вас відчуття, що ворог зараз намагається концентровувати свої сили, зокрема йдеться про бронетанкові ресурси, для того, щоб намагатися здійснити прорив у напрямку тої самої, я не знаю, в Авдіївському напрямку?
Ну, щоб розуміти, чи ворог нарощує сили, треба мати трошки іншу інформаційну базу, ніж мають наші солдати на передовій з автоматами. Якщо ви по нашим відчуттям, що там відбувається, ну, як працювали 2-3 танки, так і працюють по нашому напрямку. Як б'ють по Піскам якась кількість танків, так і б'ють. Щоб було б якесь проривне і загрожуюче ситуація, яка могла б вилитися в прорив, ніякого такого відчуття немає. Я думаю, ми витримаємо, все буде добре. Головне, щоб наші показали на Херсонщині чин і приклад того, як ми можемо вести, а я вже знаю, там 6 сіл звільнено, як ми можемо вести наступальні дії.